Юркові 14 років, його обличчя посічене осколками, а на правій руці немає трьох пальців. Хлопчина вперто не зізнається, що саме його покалічило.
Там петарда якась лампочка. М, Ну, бомбочка.
Тебе хтось вчив е, от, робити таке?
Ні.
А звідки ти дізнався?
Сам робив.
А що ти робив? Тобі важко це згадувати.
Лихо з малим сталося в будинку діда і баби, з яким Юрко й живе. Поки дорослі поїхали по справах, він і змайстрував свою фатальну вибухівку. Пристрій розірвався просто в руках у хлопчини.
Травматичне відчленування е, першого, другого, третього пальців правої кисті на рівні е, основних фаланг і множинні рвані рани волярної тильної поверхні правої кисті. Думаю, достатньо потужний. Думаю, що дитина предмет, який вибухнув, затиснула в руці, тому воно є- тому відірвані фаланги.
Юркові родичі не хочуть спілкуватися перед камерою. Про захоплення онука електрикою вони добре знали, але навіть не уявляли, до чого можуть призвести небезпечні винаходи.
Кулібін, він любить щось складати, е, скручувати. Е, е, там дротики, в нього має щось світити, має їздити. Він перебирає все, от, ну Кулібін. А де він ліз, що він приніс? Вибачте, не скажу.
На місці вибуху слідчі знайшли дроти, батарейки та петарди. Що саме хлопець хотів із цим зробити?
Сам е, хлопець у своїх показах путається, говорить спочатку одне, потім друге. Казав спочатку, що ніби, що ніби якась лампочка в нього, це, потім говорить, що ніби е, якась петарда.
Там сірники були натерті, е, петарди якісь були, якісь дроти, е, батарейки. А що спонукало до того, що, і що зривалось? От я сам, я дурний, я от на колінах, я на роботу не пішов, я все чишу, я кожен дрот перебираю.
У селі переконані, що рецепт пекельної вибухівки школяр знайшов в інтернеті. Тепер сусіди думають, чим зайняти своїх дітей, аби ті не шукали пригод у мережі.
Інтернет багато читають, дивляться. Ну, а де взяв? Зараз там все є, всяко барахла. Колись е, інакше було. Зараз телефони, комп'ютери, і та дитина з того ящика не вилазить. А колись в футбол бігали, на річці сиділи, ще щось, чи зимою лижі, то все. Зараз запитайте, хто на річці, чи десь на коньках хтось вміє їздити, чи на лижах.
Тепер Юркові доведеться довго лікуватися та звикати жити без пальців. І власним прикладом він застерігає таких самих піротехніків від фатальних помилок.
Слухайте, хлопці, не робіть такого, як я робив. Не беруться, що може стрільнути.